Вчителів 30, з них мають кваліфікаційну категорію вищу 7, першу категорію 5, другу категорію 5, спеціалістів 13. Отже, колектив доволі молодий, але серед них є вчителі, які мають педагогічні звання та нагороди. Учитель-методист 4, старший вчитель 4, відмінник освіти 5. На кінець 2024-2025 року в школі навчалося 426 учнів за даними ІСУО. Спроможність закладу 480 учнів, кількість класів 18, кількість приміщень 20, ой, перепрошую, кількість приміщень 29, в закладі є 4 інклюзивних класи. Так як заклад має статус гімназії, то її структура складається з початкової школи 8 класів і середньої школи 10 класів. Заклад працює за навчальними програмами, підручниками, посібниками, що мають відповідний гриф Міністерства освіти і науки України і забезпечує виконання навчально-виховних завдань на кожному ступені навчання відповідно до вікових особливостей та природних здібностей дітей. Обираються форми, засоби і методи навчання та виховання відповідно до законів України про освіту, про загальну середню освіту та статуту закладу освіти та інших особливостей організації навчально-виховного процесу. Вся навчально-виховна діяльність закладу спрямована на розвиток здібностей і талантів, відродження та примноження інтелектуального потенціалу України, формування всебічно розвиненої особистості, здатної самостійно творчо вирішувати нестандартні ситуації, стати життєздатною та досягти певного успіху. Будь-який керівник, отже, директор закладу, повинен бути менеджером, а саме відповідати за управління школою та її персоналом, за фінансові та інші ресурси, планувати та організовувати навчальний процес, забезпечувати його якість, відповідати за безпеку та здоров'я учнів, захищати інтереси школи та підвищувати її імідж. Тому мною було проведено SWOT-аналіз і виявлено такі сильні сторони: науково-методичного забезпечення освітнього процесу, створення умов для варіативності навчання і вжиття заходів щодо впровадження інноваційних педагогічних технологій в освітній процес, продовження роботи НУШ, робота над реалізацією нових навчальних планів з урахуванням нових стандартів освіти, залучення педагогічної та батьківської громадськості до управління діяльністю закладу освіти, удосконалення навчання та роботи закладу освіти під час воєнного стану. Наявність сховища дає змогу навчатися в очному режимі всьому закладу. На сьогодення Є один єдиний клас дистанційний, це 9 клас, але школа працює в дві зміни, тобто сховище дає змогу, щоб діти повністю навчалися в очному режимі. І є спортивний майданчик. Створене безпечне освітнє середовище – одне з першочергових завдань закладу освіти. Виконання його має реалізувати право на безпечні та нешкідливі умови навчання та праці. У закладі ведеться робота з обдарованою дитиною, про що свідчать перемоги учнів, тобто нагородження дипломами різних ступенів у МАН, у всеукраїнській учнівській олімпіаді з різних предметів. Школа співпрацює з комунальним закладом Центр соціально-психологічної реабілітації дітей у службах і справах дітей Одеської обласної державної адміністрації, з міською бібліотекою номер 24. Заклад бере участь у різноманітних конкурсах, а саме «Кінгуру», «Бобер», «Патріот», «Грінвіч», «Лелека», «Геліантус», «Джура», «Юні пожежники». Виховна робота спрямована на всебічний розвиток особистості учня, формування його моральних, етичних, духовних та соціальних цінностей. Як я вже говорила, в гімназії працюють класи з інклюзивним навчанням. Це є один клас в початковій школі і два в базовій середній школі. І кожний клас обладнаний ресурсним куточком. Є кабінет психолого-корекційного спрямування та психологічного розвантаження, який обладнаний таким чином, щоб учні могли отримати психологічне розвантаження просто під час шкільних занять. Кімната умовно поділена на три зони: куточок для індивідуальної роботи практичного психолога, куточок для індивідуальної роботи учнів і територія групової терапії для дітей з особливими потребами. Слабкі сторони. Ну, не так багато, але є. По-перше, необхідність постійної методичної підтримки вчителів, особливо молодих спеціалістів. І наявність вакансій. І такі вакансії, як практичний психолог, хоча і є інклюзивні класи, та соціального педагога. І які є можливості продовжувати освітній процес у очному режимі в умовах воєнного стану. Наповнюваність класів, поділ на групи при вивченні української та іноземних мов, інформатики, вибір освітніх програм, розробка авторських програм з можливістю використання їх в освітньому просторі, підвищення практичної та дослідницької спрямованості з навчальних предметів, забезпечення професійного розвитку вчителів у контексті нової української школи, тобто ми все одно продовжуємо це, вчителі мають можливість отримати сертифікат і за 8 клас, і далі 9 клас, бо ми продовжуємо впроваджувати НУШ.
Використання інформаційних технологій в освітній та управлінській діяльності, розробка проєктів та презентації їх для широкого загалу, підтримка наявної та зміцнення матеріально-технічної бази, розвиток ключових компетентностей учнів, забезпечення співпраці всіх учасників освітнього процесу на засадах педагогіки партнерства, підвищення іміджу закладу. Ну, загрози, ну, зазвичай, <laughs> навіть не зазвичай, а в наших реаліях це ну, низький престиж професії вчителя, відтік фахівців-вчителів і недостатній набір учнів під час війни, тобто багато виїхали за кордон і тому недостатня кількість. Я знаю, на сьогодення набраний лише один клас. Ну, це, я сподіваюся, що протягом літа ще буде можливість набрати ще один перший клас. Зростання вартості енергоносіїв та недостатнє фінансування, негативний вплив медіасередовища на формування ціннісних орієнтацій учнів. Ну і буває таке, що пасивна позиція батьків до освіти дітей, на жаль. Тому головною метою є подальше впровадження нових державних стандартів базової загальної середньої освіти шляхом орієнтування вчителів на розвиток в учнів основних ключових компетентностей, що сприятиме зростанню цілісної, всебічно розвиненої особистості, здатної до критичного мислення, патріота з морально-етичними принципами та інноватора, спроможного конкурувати на ринку праці, який навчається впродовж життя. Застосування сучасних інформаційних технологій в управлінні загальноосвітнім навчальним закладом та організації освітнього процесу, формування позитивного іміджу та стійкого положення навчального закладу на ринку освітніх послуг. Завдання: забезпечення взаємодії всіх структурних одиниць у школі, продовження проведення роз'яснювальної роботи серед батьків щодо державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа», мотивація вчителів до творчості і професійного розвинення в рамках педагогіки партнерства, учень, вчитель і батьки, орієнтація вчителів на розвиток в учнів основних ключових компетентностей, збереження та зміцнення матеріально-технічного забезпечення школи, використання програмних комплексів інформаційно-комунікаційних технологій в управлінській діяльності. Пріоритетні вектори розвитку, я сподіваюся, що можна буде впровадити, це розвиток напряму STEM освіти, тобто це зараз, ну, на першому місці повинно бути. Отже, головним завданням якого є посилення формування компетентності природничо-наукової картини світу, впровадження принципів особистісного підходу.
Створення хабу «Будь чесним», особливо зараз, тобто завданнями якого є формування цінностей, протидії порушення доброчесності, академічної доброчесності, моніторингу доброчесності, перебування прозорого освітнього середовища. Медіаграмотність – це теж, хоч наші діти, взагалом я маю на увазі, проводять дуже багато часу в інтернеті, але такий проєкт дасть змогу захистити учнів від дезінформації, розвитку їх критичного мислення, виявлення дезінформації, ефективного використання цифрових ресурсів, підвищення цифрової етики та культури. І очікувані результати. Продовження реалізації поетапного впровадження державного стандарту, активізація педагогіки партнерства, застосування інформаційно-комунікативних технологій професійно розвиненим творчим вчителем, створення єдиного освітнього ресурсу, нормативного, правового, кадрового, навчально-методичного, сформованість основних ключових компетентностей учнів, підвищення освітніх послуг для підготовки конкурентоспроможної особистості, здатної витримати відбір на ринку праці, зміцнення матеріально-технічної бази, підвищення рівня компетентності в галузі управлінської інновації, стабільне використання інформаційно-комунікативних технологій в управлінській діяльності, ну і головне – підвищення іміджу школи. Дякую за увагу.
У кого є запитання, будь ласка.
Нема питань.
Немає ні у кого, да? Все, дякую, будь ласка. Хочу нагадати вам, що ми ставимо 2 бали кандидату, який в перспективному плану повністю розкрили всі напрями роботи, 1 бал частково розкрили, 0 балів не розкрили перспективу розвитку даного закладу. Будь ласка.
2, 2, 2, 2, середній 2 бала, всього 3 бали.
Да. Підраховуємо зараз протокол, підписуємо, так.
Будь ласка, заходьте.
Ні, не поставила ж.
А чого ти?
Загалом рахується. 2 за це.
Загалом. І 2, 1, 3, 3 бали, да.
А, все, я понял.
Все, протокол. Угу.
Так, шановні члени, за результатами проведення презентаційного перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти Шершньова Тетяна Євгенівна набрала середніх 3 бала. Вважати Шершньову Тетяну Євгенівну переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської гімназії номер 110 Одеської міської ради.
Прошу підписати протокол. Так. Угу. Це листочок.
Ми вас вітаємо з перемогою.
Так.
Дякую.
Тетяна Євгенівна, прошу підписати протокол. Зауважень та заперечень немає. Прізвище, ім'я. Так, пишемо.
Так, зауважень внизу.
Да. Да, заперечень немає, дата, підпис.
Все, дякую вам з перемогою і дякую всім.
Бажаємо вам успіху.
Дякую, дякую, сподіваюсь.
Нехай ваші ідеї здійсняться.
Сподіваюсь впровадити їх в навчально-виховний процес. Всім дякую.
Дякую.